Довгожданна мить, випускний вечір. Останні хвилини, коли ви ще є студентами.
Ви гідно пройшли шляхом професійного становлення, отримали кваліфікацію магістра як свідчення нового, вищого професійного рівня.
Нарешті ви сьогодні переступили першу сходинку свого професійного життя, свого дорослого життя. Я впевнена, що ви будете згадувати свої найкращі роки. Я, може, ще скажу, роки безтурботного життя – це роки, проведені в інституті, в Черкаському інституті банківської справи. Безперечно, в студентському житті є як позитив, є і складнощі, але ви тут. Тому ви ці всі труднощі, складнощі подолали. І, відповідно, той позитив, енергетику та культуру спілкування, яку ви отримали в нашому навчальному закладі, ви будете вміло перекладати на всі інші сфери свого професійного подальшого життя.
Я хочу привітати батьків з цим святом і подякувати їм за таких гарних, розумних, хороших дітей. 5,5 років ми мали велику приємність працювати з ними, мали велике задоволення від того. Я можу дуже багато говорити, ви знаєте, годину 20 як мінімум, це рефлекс. Да, але я хочу вам побажати основне – бути успішними, бути щасливими і бути фартовими. Успішними в сімейному житті. Пам'ятаєте, я вам говорила, зараз модно бути щасливо одруженими. Я вам бажаю успіхів у кар'єрі, щоб цей диплом, який ви сьогодні отримаєте, допоміг вам максимально. Я хочу побажати вам здоров'я. Це, мабуть, уже в мене старість, але здоров'я основне в нашому житті. Я хочу побажати вам миру. Раніше це були просто слова, а зараз вони мають великий зміст і для кожного свою ціну. Тому я бажаю миру у ваших родинах, бажаю миру у нашій країні. Я хочу, щоб ті стосунки, дружбу, яку ви надбали в інституті, ви пронесли через все життя.
Викладацький колектив інституту зробили все можливе для того, щоб ваші студентські роки були максимально насиченими і незабутніми. Зараз ви будете тримати в руках не просто документ про вищу освіту, а квиток у майбутнє. Диплом магістра є перепусткою у світ не лише професійного зростання, але й наукових пошуків.
Ось і настала хвилююча та найурочистіша мить.
Для вручення дипломів і свідоцтв та оголошення наказу запрошуємо на сцену виконуючого обов'язки директора Наталію Володимирівну Ткаченко та декана фінансово-кредитного факультету Ігоря Володимировича Карпівничого.
When I found out how to